Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2021-2022 років. 20 березня 2022 рік. Мадридський Реал. Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймала каталонську Барселону. Хаві 4-0. Барселона перемагає. Дубль П'єра Емеріка Обамеянга, гол Рональда Араухо та гол Феррана принесли Барселоні перемогу. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Карло Анчелотті 4-2-4. Стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа у воротах, Едер Мілітао, Давід Алаба, пара центральних захисників, Начо, Дані Карвахаль по флангах, Тоні Крос, Каземіро, центральні опорні півзахисники, Лука Модріч у лінії. Взагалі грали центральні атакувальні півзахисники, Родріго, Федеріко Вальверде по флангах, а Мадрид грав без нападника, <laughs> справді. Взагалі схема 4-2-4-0 виходить у мадридського Реала. Барселона, Хаві, головний тренер команди. 4-3-3, стартова розстановка Барселони, Марк Андре тер Стеген у воротах, Жерар Піке, Ерік Гарсія, пара центральних захисників, Жорді Альба, Рональд Араухо по флангах, Педрі, Сергіо Бускетс, Френкі де Йонг. Трійка півзахисників, П'єр Емерік Обамеянг, Усман Дембеле, Ферран Торрес у нападі. Це стартова розстановка каталонського гранда. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що, друзі, я вам можу сказати, в принципі, такий був рівний початок. Барселона більше володіла м'ячем, але при цьому, в принципі, я вважаю, що футбол був доволі таки рівний. Спригатися непогана атака у мадридського Реала, п'ята хвилина матчу, Родріго, звичайно, Родріго, удар, Родріго, повз ворота Родріго. Непоганий був момент у Родріго. І справді Мадрид непогано даний матч розпочинає. Ще пригадується момент, коли там пробив Федеріко Вальверде на шостій хвилині матчу. І Марк Андре тер Стеген вступає в гру. Хороший удар був у Федеріко Вальверде. Вінісіус Жуніор дуже здорово віддав передачу. Федеріко Вальверде пробиває на місці Марка Андре тер Стеген. Барселона також був супер шанс на 12-й хвилині матчу. Хороша проходить атака у Барселони. Передача. Небезпечний момент. Ферран, Ферран. Просто від Феррана. Обамеянг, Обамеянг, удар. П'єр Емерік Обамеянга і Тібо Куртуа рятує Реал Мадрид. Геніальний сейв від Тібо Куртуа, і свою нагоду не реалізувала Барселона. Тобто футбол був доволі таки рівний, і справді, я вам, друзі, хочу сказати, що важко було. Важко було В принципі, як і Барселоні, так і Мадриду, тому що і справді, я ж кажу, обидві команди обмінювалися непоганими моментами. В принципі, нагоди були що у Реала непогані, щоб забити, що у Барселони. То обидві команди обмінювалися непоганими моментами. В принципі, <laughs> легко було, що не Мадриду легко не було, що ні Барселоні легко не було. То рівний футбол. І справді, доволі таки рівний футбол. Барселона, да, трішки мала перевагу територіально, але в цілому матч був рівний. Пригадується непоганий момент на 18-й хвилині матчу, коли Ферран Торрес, ну, Ферран! Прикладається дуже здорово Ферран по м'ячу, але трішки не докрутив. Буквально трішки. І, напевно, Ферран пробивав в самісінький дальній кут, закручував м'яч Ферран Торрес, трішки не пощастило Феррану. М'яч пройшовся повз ворота. А Барселона непогано і справді діяла, дуже непогано працювали фланги. Ну і ось вона, 29-та хвилина матчу, Барселона проводить свою непогану, причому атаку. Усман Дембеле проти Начо на швидкості, Дембеле заходить у вільну зону, Усман подача, Обамеянг, удар, гол! П'єр-Емерік Обамеянг! Після навісу Усмана Дембеле переправляє м'яч в сітку. Усман Дембеле на швидкості проходить Начо! Виконує Усман просто і П'єр-Емерік Обамеянг випереджає захист Мадрида, пробиває головою і забиває гол. П'єр-Емерік Обамеянг. 1-0, Барселона виходить уперед. І на цьому Барселона зупинятися не стала. Пригадується момент на 35-й хвилині матчу Феррана Торреса, коли Ферран вийшов 1 на 1, але знову Тібо Куртуа рятує мадридський Реал. Ну, до речі, не Ферран Торрес, а П'єр-Емерік Обамеянг, да. Саме П'єр-Емерік Обамеянг мав непоганий шанс, ну забити не вдається. Кутовий подає Барселона з правого флангу, де хороша подача до штрафного майданчика, удар, Руга, гол! Гол! Рональд Араухо! Після навісу Усмана Дембеле приправляє м'яч в сітку Рональда Араухо. Дві гольові передачі записує Рональд до свого пасива. Перепрошую, Усман Дембеле записує дві гольові передачі до свого пасива, а Рональд Араухо записує гол відповідно до свого пасива. Усман Дембеле оформлює дві гольові передачі. Спочатку на П'єра Емеріка Обамеянга, ну і відповідно на Рональда Араухо. 0-2 на Сантьяго Бернабеу. Барселона подвоює свою перевагу команда Хаві. І на цьому перша 45 хвилинка завершиться 0-2 на користь Барселони. Лукас Васкес, Маріана, Камавінга, Асенсіо. Трішки пізніше з'являться у Мадрида. У Барселони з'явиться Адама Траоре, Депай, Дані Алвес, Гаві, Гонсалес. Ну, я вам хочу сказати, що, в принципі, початок матчу, напевно, був навіть за Реалом, але потім Барселона перехопила ініціативу, забила свої два м'ячі і таким чином 0-2.
Ось так ось завершується перший тайм. Другий тайм. Барселона зупинятися взагалі не збирається. Араухо вибиває м'ячиком подалі. 47 хвилина матчу. М'яч зависає в боротьбі, підхоплює м'яч Барселона. Дембеле, передача. Небезпечний момент Барселони. Френкі де Йонг, передача Обамеянг. П'єр-Емерік Обамеянг п'ятою робить скидку. Ферран набігає. Ферран! Гол! Ферран Торрес! Ферран Торрес! Дуже здорово набігає Ферран, б'є точно в дальню дев'ятку і рахунок стає 0-3 на користь Барселони. Геніальне виконання від Феррана. А Барселона забиває ще один м'яч. Ще один м'яч на Сантьяго Бернабеу. Забиває Барселона. 0-3 рахунок стає на користь каталонського гранда. І це ще був не кінець. 51 хвилина матчу. Атакує Барселона. Небезпечна атака. Проходить у Барселони. Ферран, передача, Обамеянг, вихід 1-1, Обамеянг, підсікає м'яч, гол! Але офсайд фіксує суддя, гол не зараховано, але суддя бере таку паузу, паузу бере суддя. А офсайду у Феррана не було ніякого офсайду. Ні у Феррана, ні у П'єра-Емеріка Обамеянга. Це гол! Це гол! І це 0-4 на Сантьяго Бернабеу на користь Барселони. І це 0-4 на Сантьяго Бернабеу на користь Барселони. П'єр-Емерік Обамеянг і Ферран Торрес зробили гол плюс пас! Буквально за, я не знаю, там за 4 хвилини. Спочатку П'єр-Емерік Обамеянг віддав гольову передачу на Феррана. Тепер навпаки Ферран віддає передачу на П'єра-Емеріка Обамеянга. 0-4 рахунок став на користь Барселони. Ще на 58-й хвилині матчу був неймовірний шанс у П'єра-Емеріка Обамеянга взагалі, що зробити там хет-трик на Сантьяго Бернабеу. У П'єра-Емеріка Обамеянга і так був там дубль. 2 плюс 1 у П'єра-Емеріка Обамеянга було. Дубль і ще результативну передачу віддав. У Феррана гол плюс пас, Усман Дембеле там дві голі передачі зробив. І справді, тріо Барселони у тому матчі просто неймовірно виглядало. Ферран Торрес, П'єр-Емерік Обамеянг та Усман Дембеле просто неймовірно виглядали каталонці. Неймовірно виглядали каталонці. І Барселона контролювала матч по рахунку 0-4. Мадрид намагався забити, але Барселона повністю цю гру контролювала. Ще був вихід у Феррана Торреса на 64 матчу. Ферран б'є, Ферран! Тібо Куртуа на місці, Тібо Куртуа. Рятує Тібо Куртуа.
Мадридський Реал. Барселона м'ячем більше володіла. Ну і справді команда Хаві просто неймовірно сильний матч віддала. Хоча і початок, в принципі, матчу був за Мадридом, там момент Федеріко Вальверде, Родріго. Але Барселона перехопила ініціативу, забила свої голи і справді дуже здорово Барселона виглядала. Нічого абсолютно Мадриду не дало створити. Ну і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток 0-4. Барселона 20 березня 2022 року перемагає Реал. І це емоції, там Гаві, я не знаю. І емоції просто були неймовірні, тому що справді це було щось неймовірне, і справді. Ось, до речі, друзі, якраз статистика, да, того матчу. 14-18 удари, 4-10 удари в площину воріт, 40-60 володіння, 471 передача у Мадрида, 695 у Барселони, 4-3 за кутовими. І статистика гольових шансів також дуже показова. 7-0, 7 гольових нагод у Барселони, 4 гольові нагоди команда не реалізувала. 4 гольові нагоди команда не реалізувала. 471 передача у Мадрида, 409 з них були точними, 86% точність передач у Реала, 695 передач було у Барселони. 621 передача була точною, 89% точність передач. 14 ударів у Мадрида, 4 удара в площину, 5 удара повз ворота. 5 ударів були заблокованими. У Барселони 18 ударів, 10 в площину, 5 ударів повз ворота, 3 удари заблоковані були. 7-10 по успішних відборах, 100% успішності у Мадрида, 71 у Барселони. Ще 4 по сейвам, 10-9 по винісі м'яча, 13-7 за перехопленнями, ну і 12 порушень правил у Барселони було. 4 жовті картки, у Реала їх було 9. 4 жовті картки, відповідно, також. Ну, ще підвести, друзі, такий підсумок того матчу. Ну, в цілому вважаю, що Барселона по ділу перемагає. І справді команда Хаві у той день, 20 березня 2022 року, Барселона була просто якась неймовірна. Друзі, переглядали ми матч Іспанська Ла Ліга, сезон 21-22, 20 березня, 22 рік, Сантьяго Бернабеу, Мадридський Реал Барселона 0-4. Каталонський гранд перемагає. Побажаємо мадридському гранду та каталонському гранду всього найкращого. Вам, друзі, бажаю тільки добра, щастя. Друзі, вам бажаю щастя в житті. Будьте, друзі, щасливими завжди. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.